У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк блукало в тому полі, сто тіней в полі синьому, як льон, а в цьому полі синьому, як льон, судилося й тобі самому бути, аби спізнати долі, як покути, у цьому полі синьому, як льон. Сто чорних тіней довжиться, ростуть, і вже як ліс соснової малечі, устріч рушають вдатися до втечі, стежину власну ніби дріт згорнуть. Ні. Вистояти, вистояти, ні, стояти, тільки тут у цьому полі, що наче льон і власної неволі, спізнати тут на рідній чужині. У цьому полі синьому, як льон, супроти тебе, сто тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, вергатиме прокльон, твоєю самотою обгорілий, здичавів дух і не пізнає тіла у цьому полі синьому, як льон.